Що таке розп'яття? Кожна людина проводить через себе енергію, вона проводить через руки, голову і ноги. І таким чином вона себе снабжає енергією, приймає її і передає. Розп'яття – це блокування енергії по рукам, ногам і терновий вінок – це блокування енергії голови. Коли людина не отримує в великій кількості своєї кількості енергії, вона стає темною. І це блокує енергію людини, вона стає просто темною, тому що вона не може її не отримувати, не передавати. І це нам показав Ісус Христос, як люди, ті, які не бажали йти в найкраще, в світле, розвивати, змінювати себе, вони заблокували йому енергію, тому що він показував, що він може за допомогою енергії робити, як проводити енергію, як передавати енергію, як лікувати людей. І також він показував, що люди, ви можете робити те ж саме. Тобто вам енергія дана для того, щоб ви самі себе лікували, проводили енергію, покращували стан здоров'я, покращували свій стан життя, змінювались, покращували свої думки. Тобто людина мала змогу змінюватись. А якщо енергія блокована, людина не може зрозуміти, як це робити, з чого почати, і в ньому дуже мало енергії. Блокування буває фізичним, а буває енергетичним. Фізичне – це, як нам показав Ісус Христос, це розп'яття, а енергетичне, воно ідентично фізичному, але такі цвяхи забиваються в енергетичному стані. Людина навіть іноді не знає, що вона розп'ята. І це робиться корисливо, тому важливо розуміти, який ваш стан енергії, яка ваша проводимість енергії, наскільки ви можете отримувати енергію і що на це впливає. Також важливо розуміти, якщо ви носите хрестик, що він для вас несе. Задайте собі таке питання. Я ношу хрестик для чого? Я стаю щасливою чи ні? Я стаю багатою чи ні? Я розп'ята чи ні? Розумієте? Тобто задайте собі питання, що для вас хрестик, що для вас він несе і який енергетичний стан вас як людини суцільної ви маєте в той час, коли ви носите хрестик. Це ваш захист або це навпаки ваше блокування.